Терактам і замовним вбивствам запобігли на Одещині. Там затримали шістьох членів диверсійної групи, яка готувала низку злочинів на території регіону. Сформував її колишній співробітник спецслужби Російської Федерації. В планах диверсантів були вибухи на військових об'єктах, в офісах волонтерських і громадських проукраїнських організацій і в автівках поліції. Для розминки збиралися вбити лідера Одеського Євромайдану. Злочин готували на вересень, а його виконавцями нібито зголосилися стати члени одного з районних осередків Компартії. Зараз затримані дають свідчення.
Должны были быть акции в виде протестов, шествий, диверсий. Либо это будет подрыв полицейской или поджог полицейской машины, либо это будет поджог коктейля Молотова офиса организации «Правый сектор», «Самооборона Майдана» или «Автомайдан». Было предложено провести акцию в виде ликвидации общественного деятеля.